Проводимо обрізку зараз сливи. У нас є така ситуація неприємна. Вона почала знизу відпускати молодий приріст, але він нам тут не потрібен. Це все йде після місця підщеплення, тобто цю всю нижню частину потрібно вирізати. Це все тягне на себе основну частину соків. В подальшому вона буде фіксуватися, буде вирівнюватися. Коли ми це все зрізали, то тепер соки, які йдуть від кореневої частини, вони не розходяться в цій частині, а будуть по центральному провіднику проходити далі. По верхівці ми бачимо, що у нас тут трохи щось невдало, її прирізали, вона постріляла на сторону, і нам бажано, щоб у нас тут була одна е, верхівка, і в подальшому вона буде формуватися як розріджено ярусна. Тож, оце все маленьке вирізаємо, залишаємо один центральний, ці всі максимально намагаємось прирізати на ростову бруньку. І таким чином в подальшому будемо вирівнювати. Це все поки так і залишається.